Коли в громаді запланували дитячий спортивний форум та як відкрили малий груповий будинок в селі Бірки. Вітаю з вами Марія Канцелярист і тепер про підсумки. Спершу новини держави. Україна посіла двадцять шосте місце серед шістдесяти найбільших світових економік за репутацією. Про це свідчать результати міжнародного дослідження. У звіті надали підсумки того, як Україну сприймає двадцять одна держава. Інформація про витік персональних даних українців під час тестування системи електронного нотаріату не відповідає дійсності. Дані цілком захищені. Такий коментар надали журналістам у Міністерстві цифрової трансформації. Про це передає Укрінформ.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального у Яворівському районі люди у потребі можуть безкоштовно отримати різні види допомоги. На запити відгукуються благодійні фонди та організації. Є можливість звернутися до Офісу підтримки, до менеджерів, які координують роботу локацій. Деталі є в наших соцмережах. Урочисто відкрили малий груповий будинок у селі Бірки Івано-Франківської громади як справжній дім для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, у тому числі дітей з особливими освітніми потребами. Загалом їх тут проживатиме десять. Загальна вартість проєкту становить майже десять мільйонів гривень. Понад вісім із них надійшли з держбюджету, решта – з громади. Співпраця між освітянами Жовкви та Новояворівська триває вже декілька років. Цього разу педагоги, організатори та практичні психологи Жовківської громади відвідали навчальну екскурсію «Унікальна Яворівщина». У Новояворівському краєзнавчому музеї вони дізнались про історію міста та долучились до майстерки. Також гості вирушили в Старицький заклад освіти, який вразив масштабами реалізованих ініціатив. дев'ятнадцятого вересня із технічних причин відбудеться плановий ремонт на водопроводній мережі. З десятої нуль нуль до дванадцятої тридцять тимчасово призупинять у Новояворівськ водоканалі подачу води в будинках по вулиці Степана Бандери, десять, вісімнадцять та двадцять.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У громаді організують дитячий форум двадцять двадцять п'ять. Початок о десятій годині дев'ятнадцятого вересня. Локація стадіону імені Олега Русина. Подію запланували в межах проєкту «Тиждень спорту». Мета – надихнути дітей вести активний і здоровий спосіб життя і допомогти знайти спорт, який стане справжнім захопленням.
І про погоду в п'ятницю. Денна температура на позначці двадцять один, уночі тринадцять. Вночі та вранці по всій території області вдень місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. Такою була головна інформація. І тепер є час на музику та відпочинок разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.